Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія MTZ.Ok, звати мене Славян. Займаємося ми запчастинами на трактор МТЗ, роторна косарка Wirax, граблі, ворошилка Сонечко. Так, сьогодні не така невеличка поставочка приїхала з міста РОМНИ, напряму з заводу. Хочу показати, що приїхало. Приїхала у нас отака чека. Такі кронштейни на стяжку, яка на цю ось навіски чіпляється і сюди вже йде до тяг продольних пальці такі. Потім на центральний винт або центральна тяга накручується отаке з пальцями. Далі наконечники, це на тягу продольну, получается, ну, на передній мост, там де рульове, різні вони по діаметру від великого до меншого, до самого маленького. Втулка бруса переднього, ось качення, тяги продольні, ромновські. Так виглядають. Потім оці пальці тяги, рычаги, получается, на вал шліцевий по бокам одягається, це ромновські посилені. Оці є ось обичні, як виглядають, не посилені. Посилені більш такі грубіші. Так, далі, що ще? Ага. Полуось чи вертикальний, это получается вал вертикальний і полуось. Всі приїхали до нас ромновські. Ось так виглядає все воно. Друзі, кому щось потрібно, ось мій номер для замовлення. Всього найкращого, до побачення.